Сьогодні у нас буде новий формат. А знаєте ви, скільки відсотків грошей всього світу у нерухомості? Ні, то дивіться до кінця, я про це скажу. Всі ми знаємо, да? Очікування, реальність. В будівництві так є взагалі. Зараз ім'я забудовника не варте нічого. Куди вкласти гроші? Там щось постійно в них то стрибає, то туди, то сюди. Інвестування в Україні – це постійна небезпека. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу про нерухомість те, про що інші мовчать. Друзі, ну і сьогодні у нас буде новий формат, де ми будемо розбирати одну тему і поглиблюватись в неї. А ви скажете, чи заходить вам таке, чи ні. І сьогодні, друзі, ми поговоримо з вами про інвестиції в нерухомість. Чи на часі вони? Чи є зараз сенс інвестувати і що з цього може вийти? І ця тема, друзі, дуже актуальна зараз, і тому ми будемо про це говорити. Зараз ви повинні розуміти, що 32 мільйони квадратних метрів знищено в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Ви просто вдумайтесь в ці цифри. Якщо у вас квартира там 60, 70, 80 квадратів, ви можете порахувати, скільки це квартир, скільки людей залишилось без житла. Ну, поїхали, друзі. Інвестиції в нерухомість. Інвестиції в нерухомість під час війни, вони ризиковані. І ризик є, коли ви інвестуєте і в готове житло, і коли ви інвестуєте на етапі будівництва. Там подвійний чи потрійний, я не знаю, як рахувати ризик. Тому, якщо ми кажемо про вкладання грошей, якщо у вас є гривня, да, і її немало, і ви маєте можливість купити квартиру, ну, я би тут акцент розставляв на то, що вам потрібно. Якщо вам зараз потрібно вже жити, то ви дивитесь те, що є готове на ринку. Зараз, до речі, є такі цікаві пропозиції, коли вторинний ринок дешевше, ніж те, що продає забудовник. І якщо тут потрібно, ви вже вирішили, в якому районі ви хочете інвестувати, тут моя команда вам з задоволенням допоможе, тому пишіть. Якщо ми роздивляємося, куди вкласти гроші, на що потрібно робити акцент, на що потрібно дивитись найперше. Чи йде будівництво, якщо це недобудоване, да? Розділимо готове від того, що будується. Якщо ми кажемо за забудовника, чи йде будівництво, скільки людей працює, які темпи зростання цього будинку, як виконуються роботи. І це все треба дивитись в динаміці. Тобто від місяця к місяцю. Якщо на сайті забудовника є така звітність, подивіться, щомісячний звіт, що відбувалось впродовж, наприклад, там, останніх півроку, а краще рік.
Які темпи були, що побудувалось, чи дійсно ця стройка йде, чи це імітація бурної діяльності, як у більшості, на жаль, забудовників Києва. Наприклад, я не кажу зараз про всю Україну, ми будемо зараз сказати тільки про Київ. І якщо там іде імітація будівництва, то я би, ну, друзі, це заморожені кошти. Так, воно, напевно, колись добудується, але повинні розуміти, коли це буде. І чи потрібно буде це, і чи актуально це буде для вас. Тому, якщо вкладаємо в будівництво, ну, наприклад, ви там знайшли дуже привабливі умови, чи дуже класну розстрочку, чи вам там дав зараз кредит, у вас є змога взяти якийсь пільговий кредит там під 3-7%, то вибирайте забудовника. Не можете не дивитися на ім'я. От зараз ім'я забудовника не варте нічого. Ну, що ви зрозуміли, нічого. Наприклад, Київміськбуд там, ну ви самі розумієте, найбільше взнаване ім'я і що? І де будівництво. А є маленькі забудовники, наприклад, ну, я так як знімаю дуже багато оглядів ЖК, спілкуюсь з багатьма забудовниками. І от один з них, не будемо тикати пальцями, де один з тих ЖК, який я знімав, він кожного місяця мені <laughs> висилає звіт, що вони зробили, скільки квартир продали, що побудували, які плани грандіозні. Зроблю маленьку підказку. В цьому ЖК у середмісті буде величезний відкритий басейн. Тому подумайте, хто це може бути. Ми нікого не рекламуємо. Але, якщо серйозно, інвестиції в те, що тільки будується, це дуже великий ризик. Порівняйте те, що будується, з тим, що вже побудовано. Зараз на ринку є дуже багато пропозицій вже готового житла, яке або по такій же ціні, або навіть іноді дешевше, ніж купувати те, що будується. Тому що люди хочуть виходити, куча інвесторів вже готові свої збитки зафіксувати і вийти. Ну, вийти чи з цієї сфери нерухомості, чи взагалі з інвестиції в Україну і прикласти гроші в інші юрисдикції, що під час війни є нормальним. А у вас є можливість купити житло по дуже привабливій ціні. Тобто всі будуть в виграші. Тому, коли вибираєте, дуже потрібно уважно дивитись по цінах. І я б тут акцентував увагу, коли ви вибираєте житло, не беріть просто, що дуже хочеться, бо там дуже яскрава картинка. Всі ми знаємо, да? Очікування, реальність. В будівництві так є взагалі. А особливо, коли до війни, все, що до повномасштабного вторгнення, все, що декларували забудовники, ну не знаю, там виконувалось відсотків 70. І коли вже Я б сказав так, вони ж розпродавали своє житло у більшості своїй до того, як його здавали. Тобто була така ситуація, що коли вже продали все і потрібно здавати будинок, то робили по мінімуму, ну, щоб не витрачати лишніх грошей на ту територію, яку вони обіцяли, там, на ті фасади, на ту внутрянку, на ті двері. Ну, ми знаємо, як можуть економити забудовники. Тому, коли ви купуєте готове житло, ви вже реально бачите і можете пощупати своїми ручками, з чого воно, скільки воно реально коштує, перевірити у інтернеті, це зараз не проблема, і порівняти. Тому я за те, щоб купували житло, те, що ви можете побачити, і, наприклад, почати його вже ремонтувати для того, щоб в найближчий час або приїхати самому, або здати. Тому що зараз заробляти на оренді також ок. А попит є. Він, на жаль, не такий, як був до 24 лютого 2022 року, але, ну так я скажу на глаз, 65-70% ми вже поновили. Я ще скажу тільки за ринок Києва. Ми вже поновили активність. Так, ціни зараз в середньому відсотків на 35-40 дешевше, але активність є. І якщо ви робите цю квартиру, наприклад, для того, щоб заробляти гроші, в цьому є сенс, тому що дешевого житла в Києві, на жаль, зараз не вистачає. Якщо ви купуєте житло для того, щоб здавати, а в принципі, хоч здавати в оренду, хоч жити самому, не дивіться тільки на сам будинок. Дивіться на то, де він у вас є і що є поряд. Тобто, яка інфраструктура? Тому що це, якщо це окремо стоячий будинок і більше немає ніякої інфраструктури, то це не ліквід називається. Потім його буде дуже проблематично як здати, так і продати. Також дивіться, що там по паркомісцях і де паркувати машину. Ну, тому що в Києві зараз без машини, ну, не дуже легко, скажімо так. Тому на цьому я також акцентую вашу увагу. Якщо буде однакові квартири там, з ціною в 10% з інфраструктурою і окремо стоячі, то а вже ж беріть те, що є з інфраструктурою. Ви її гораздо дорожче будете здавати, наприклад, якщо брати для оренди. І якщо вам знадобляться гроші, ви також зможете її дуже швидко продати. Ну, в порівнянні з будинком, який стоїть десь на отшибі. І я тут би ще хотів зробити увагу, що інвестування в Україні – це постійна небезпека. Ну, ви повинні розуміти, і в нерухомості Нерухомість не вирішує ці питання. На жаль, на цей час депутати не прийняли ніяких законів, актів для того, щоб убезпечити вас. І інвестування в Україні, воно порівняно з іншими країнами. От я не втомлююсь порівнювати, наприклад, з Дубаєм. Звичайний приклад, який можна було взяти вже там 5 чи 10 років тому прийнять, і інвестування б з усіх країн в Україну йшло б набагато більше. Але акту, який гарантує інвестору безпеку, що він зможе вийти, що він зможе залишитись, немає. То вони вже давно могли прийняти закони, зробити ці escrow аккаунти, як в Дубаї, і ми платили б гроші не напряму забудовнику, а якомусь госоргану, який би після побудівлі, там, наприклад, там побудували 10%, їм 10% перерахували, ще 10, ще 10. Таким чином, дубайська влада, вона контролює, щоб забудовники не витрачали гроші інвесторів, а щоб вони вкладали і свої гроші, на якісь віртуальні проекти, і гроші йшли, от за цей проект платиться, от саме на цей проект гроші виділяються. А не так, як у нас, що забудовники понахватувались куча площадок для будівництва і хочуть за рахунок цих інвесторів, які купили в одному домі, сразу там 3 чи 4 таких площадки інвестувати. Тому, друзі, ми чекаємо, коли влада прийме ці закони для того, щоб інвестиції у нас були безпечними, щоб ми розуміли, що коли ми вкладаємо гроші, то якщо ми не заробимо, наприклад, то ми хоча б повернемо своє. А зараз у нас такий дикий захід. І хто як хоче, хто як вміє, в кого маркетинг посильніше, той і бере ці гроші у довірливих інвесторів, особливо для молодих інвесторів, чи там ті, хто інвестують першого разу, чи купують квартиру для себе, ну це також інвестиція сімейна, наприклад. І витрачають за власним бажанням туди, куди вони хочуть, а ніхто їх не контролює, на жаль, зараз. От ви потрібні це знати, я з вами це ділюсь. Це правду, яку дуже не люблять забудовники, а я вам про це розказую. Тому підпишіться на канал, поставте лайки, щоб я розказував вам ще більше секретиків. Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендації та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови.
Друзі, так що якщо ви хочете купувати квартиру у забудовників і хочете це робити самі, не хочете брати собі в допомогу спеціалістів, вам дуже цього хочеться, я тільки за. Але щоб ви менше ризикували, ось списочок, на що потрібно звернути увагу і перевірити, чи всі ці документи є у забудовника. Зазвичай у нормальних забудовників вони є прямо на сайті, але подивитись на них вживу, воно не буде лишнім. І якщо ви укладаєте договори, підписуйте їх тільки повністю ознайомившись з тим, що прописано в договорі. Коли будинок буде зданий, це дуже важливо. А які штрафні санкції, якщо ви не встигнете своєчасно оплачувати, якщо забудовник не зможе здати в той час, який він вам каже, це все повинно бути прописано в договорі. І після того вже приймайте рішення, чи готові ви так ризикувати, чи ні. Ну, а якщо вже спитати мене, чи інвестувати в нерухомість, чи не інвестувати, ну, друзі, а я як людина, яка займається нерухомістю, а вже ж скажу, що інвестиції в нерухомість, ну, тобто у світі 60% всіх грошей, вони саме в нерухомості зберігаються, щоб ви зрозуміли. Тому, ну, я б сказав, що ця інвестиція найбільш захищена. Ну, коли літають ракети, і ми розуміємо, що може бути прильот в будь-який момент, в Україні це зараз під час війни не... Ну, я не знаю, який бізнес, яка сфера більш захищена. У криптовалютчиків там також є свої якісь ризики, там щось постійно в них то стрибає, то туди, то сюди, і вони там в дуже багато грошей також, я знаю, втрачають. Тому, ну, нерухомість, ну, напевно, найменш ризикована сфера, в яку зараз потрібно вкладати, якщо ви особливо не мали досвіду інвестування, нерухомість, напевно, буде найкраще. А чи всі гроші вкладати в Україну? Ні, я за диверсифікацію. От я за те, щоб була диверсифікація. Якщо у вас є тут уже квартира і є кошти, які ви готові витрачати на нерухомість, я б роздивлявся весь світ. От де б я ще хотів щось купити, що, не дай Бог, щось трапиться тут, в мене буде, наприклад, де жити чи за який кошт жити. Якщо буде там, наприклад, здавати нерухомість. Я не знаю, ми там працюємо зараз в Польщі і в Дубаях, ми вам зможемо допомогти в цьому. У нас є партнери там і по всій Європі, і на Пхукеті, і на Північному Кіпрі, і на Балі. Якщо вам потрібно, ми можемо вас По цьому розказати вам все, щоб було зрозуміло, в чому відмінності, де на чому більше заробити, де більш безпечніше. Але я за таку стратегію, щоб не складати всі яйця в одну корзину. При всій повазі, при всій любові до нашої неньки, ми повинні ще думати за себе, за своїх дітей і розглядати найгірші варіанти, якщо, наприклад, щось тяжоле прилетить, що далі? Да? Тому ризикуючи, ми повинні ризикувати з головою. І я дуже на цьому акцентую увагу. Тому вивчати нові ринки – це також чудово, якщо у вас є можливість. А зараз для інвестування в дуже багато країн навіть не потрібно вам виїжджати. Ну, наприклад, в Дубаї вам не потрібно виїжджати, ви можете купити квартиру дистанційно. На Балі я знаю, що якась подібна практика також є. Тому я б розглядав ще варіанти для інвестування. Але якщо потрібна квартира саме в Україні, якщо ви хочете вкладати саме в Україну, це ваш вибір. І я сподіваюся, що ви дуже чітко вже вирішили, всі ризики для себе проглянули. Тому якщо вирішили, робіть. Just do it. Ну а що ж буде з цінами? Це постійне питання, на яке нема відповіді. Я 15 років в темі, але зараз що спрогнозувати, ну, дуже складно. Я думав, що ціни впадуть більше, ніж вони впали, наприклад. І ми бачимо, що середня знижка була у нас десь 35% ще на початку лютого, то зараз десь середня вже знижка буде 25%. Але ми бачимо, що з кінця червня, останній тиждень, коли пішли вся ця інформація про Запорозьку атомну станцію, ринок став взагалі. Тобто в Києві зараз от ми бачимо, що ринку майже нема. Тобто десь в разів в 5 скоротилося те, що було. А було не більше 10% від довоєнних. Я ще скажу за ринок продажів. І все. Ринок оренди впав в 2 рази за ці там декілька тижнів. Просто в 2 рази менше угод. Люди не хочуть ризикувати, люди вичікують, дуже багато переносів йде угод, тобто на наступний місяць і так далі. І тому спрогнозувати, що буде з ринком, ну дуже складно. Тому я вважаю, що Восени буде нелегко. Нас вже потрошку готують, що будуть проблеми із теплом, і електрикою ми також не можемо грітись, тому що на це не розраховано це все. І, напевно, я так вважаю, що осінь і зима будуть непростими. Чи будуть угоди? Вони, напевно, будуть. Але їх кількість і ціна не прогнозована. Я вважаю, що дорожче, ніж зараз, не буде. Я вважаю, що ціни все рівно трошки просядуть. Із-за чого, ви спросите? Дуже багато людей вичікували, що от зараз вже буде перемога і все піде до гори. Всі ціни підуть. Вони прорахувалися, я так вважаю, роки на два, а то може навіть три. Ціни, а вже ж підуть вверх через 2-3 роки, не раніше. Не бачу предпосилок для того, щоб зараз ринок рухався угору. Тому купувати житло, якщо воно потрібно, купувати житло, якщо у вас є лишня гривня, щоб вона просто не знецінювалась, тому що ми розуміємо, що вона буде знецінюватись далі. Напевно, і мати, якщо у вас немає квартири, мати для себе такий десь уголочок свій, особливо для жінок, жінки це дуже полюбляють, щоб було щось своє. Це важливо. Друзі, я вважаю, цей випуск був корисний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, задавайте питання, буду на них відповідати. Це новий формат. Оцініть, як вам, як вийшло. Підтримуємо Україну, друзі. Підтримуємо нашу армію. Це дуже важливо, це надважливо зараз. І не дивлячись на те, що хтось купує барабани за мільйони, хтось стадіони якісь нерозумілі ремонтує за десятки мільйонів гривень, хтось за мільярди там робить розв'язки, один боксер. Не дивлячись на це все, ми повинні допомагати, тому що ми допомагаємо конкретним людям. Ви знаєте, кому ви донатите, у вас є або друзі, або близькі на фронті, тому їм наша допомога, просто необхідна. І вони також зляться на цей весь пиздець, що творить наша влада, але їм від того не легше. І ми, якщо ми не напередку, маємо можливість їх підтримати, щоб вони відчували, що вони не самі. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.